Так, ось показую, що це за інвертор. Отакий от інвертор. Має потужність 3 кВт. У нього є свій екран, який показує, от зараз він на резервному живленні, показує заряд батареї, показує, скільки він видає напругу 230 вольт. Це чистий синус, тобто від нього працюють котли, все, що потрібно. Максимальна потужність 6000 Вт, 6 кВт. Все працює автономно, тобто підключений він до наших автоматів. Коли світло пропадає, він автоматично буде працювати. Потім до нього підключається отака от, по таких кабелях, кабель резиновий, такий потужний, підключається отакий от бокс. Бокс має розмір десь там 50 на 50, на глибину десь 15 сантиметрів, тобто доволі такий компактний він, такий ящичок, да? Оце 5-літрова баклажка біля нього стоїть. Тобто в ньому ємність буде в такому от 5 кВт. Але вони будуть 3 кВт, 5 кВт, можна навіть більше збирати. Це все залежить від необхідності і ціни. По ньому, як воно працює? Коли є напруга в системі, воно заряджає батарею. Коли батарея зарядилася і немає, наприклад, світла, автоматично переключається, навіть світло не